Polska Fala. Program o życiu Polaków na Rówieńszczyźnie i Wołyniu. Wiadomości o ukraińsko-polskich relacjach międzynarodowych. Polska murem za Ukrainą. Trzymajcie się. Razem zwyciężymy. Вітам всіх на новому оцінку програму Польсько-Українського Польська Фаля біля мікрофона Андрій Конько. І сьогодні в програмі Росія здійснила нову спробу розсварити Польщу та Україну. Москва знову розганяє конфлікт навколо польсько-українського конфлікту на Волині. Новообраний президент Польщі і його перша недружня офіційна заява щодо майбутнього України в ЄС. Анджей Дуда намагається залагодити напругу навколо цих заяв, поки ще залишається у статусі президента Речі Посполитої. Експерти підрахували, що польська економіка виграла від напливу українських біженців до Польщі, і скільки зараз заробляє середньостатистичний поляк. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Усміхаємо. <звіхом ще до тебе> Choć często o tym nie wiesz. Nie lubię tu przychodzić w świetle dnia. Twój rozciągnięty sweter wyglądasz w nim najlepiej. Więc czemu chcesz się schować tak jak ja? Twój widok mi zapiera, dech, więc proszę zatrzymajmy się na chwilę. Chwilę. Chociaż czasami nie śpię, zmieniło się powietrze. Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś. Pachni, że późno sierpie, zaczarowany deszczem. Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś. Tu, ja tu. No, truskawkowe, którego siła, szybkość, inna znów. Co jeśli się nabrałem i trudno to przeżyję? Przygotuj się na sceny z Hollywood To miłość mi zapiera dech, więc proszę, zatrzymajmy się na chwilę. Na chwilę, chociaż czasami nie śpię. Zmieniło się powietrze Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś Pachni, późny sierpień Zaczarowany deszczem Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś Mam wylurowe serce Mordynki i rumieńce Jest pięknie, jest świetnie Późny sierpie, zaczarowany deszczem. Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś. Фала Вітаю, друзі на польській хвилі. До вашої уваги огляд основних подій навколо польсько-українських стосунків на польській хвилі. У Польщі поширили фейковий лист глави Мінкульту України про нібито призупинення ексгумаційних робіт на Волині. Соціальними мережами серед польської аудиторії шириться інформація про нібито рішення Міністерства культури та стратегічних комунікацій України призупинити ексгумаційні роботи в селі Садове на Тернопільщині. Ця інформація не відповідає дійсності. Про це заявив міністр культури і стратегічних комунікацій Микола Точицький. Ця інформація, яка викладена, нібито в листі за моїм підписом. Це фейк спрямований на підрив історичного конструктивного діалогу між Україною та Польщею, зазначив посадовець, додавши, що польові роботи в садовому успішно завершено ще 10 травня цього року. Точицький також нагадав, що польська сторона назвала цей процес історичним та дипломатичним проривом. Наголошую, ми є і залишаємося відданими демократ. Кратичним та християнським цінностям, і ми будемо надалі гідно вшановувати пам'ять поляків та українців. А також очікуємо на оперативну реакцію Міністерства культури Польщі, а також мого друга і колеги міністрки Ганни Брублевської додав український міністр. Нагадаю, що початок екзумації польських жертв в Волинської трагедії припав на весну цього року в селі Садова на Тернопільщині. Екзумація тіл загиблих поляків в селі розпочалася 24 квітня. Нагадаю, в цьому селі загинули польські громадяни, чиї особи встановлені. Роботу проводила польсько-українська група дослідників, до складу якої входять, зокрема, судові медики, археологи, генетики та антропологи. 7 травня розкопки закінчилися. Під час екзумаційних робіт було знайдено та вилучено останки 42 людей. ДНК тести робитимуться на території Польщі. Україна тим часом готується до проведення екзумаційних робіт на території Польщі уже цього року. Про це повідомив заступник міністра культури та стратегії. Чнихних комунікацій України Андрій Наджос. Ми мали спільну кількість з польського боку заявок із українського близько 20. Тобто у нас відбувається робота саме в рамках цих загальних 20 звернень на екзумаційні роботи. Ми вже отримали дозвіл по роботах на території Польщі, до яких ми готуємося, сказав Наджос. Зараз формується склад української експедиції, аналогічна за технікою та підходом, як працювала польська експедиція у Псадовому. Ми маємо так само професійно підготуватися до робіт на території Польщі. Для нас ця історія недалекої перспективи, це історія ближчої перспективи. Ти мова про літо цього року зазначив Джос. за його словами. Розкопки на території Польщі фінансуватиме Україна. Polska Fala. Dobrze, że жестей з нами на польській фалі. Польська Fala. триває, друзі. Наша польська хвиля, і продовжуємо огляд основних подій та заяв в українсько польському медіапросторі. Навроцький проти вступу України в Євросоюз. Новообраний президент Польщі зробив першу заяву в ролі глави держави, яку можна трактувати як недружню по відношенню до України. Навроцький вважає, що Україна повинна розуміти інтереси Польщі. На даний момент я проти вступу України до Європейського Союзу зазначив глава польської держави в інтерв'ю виданню Мендайнер. На думку Навроцького Польщі як державі потрібно, потрібно підтримувати Україну із стратегічного та геополітичного погляду. Він також зазначив, що вважає, що Росія є найбільшою загрозою для Євросоюзу однак. Україна має розуміти, що інші країни, включаючи Польщу та Угорщину, а також інші європейські країни, також мають свої інтереси, зауважив Кароль Навроцький. Далі цитую: під час кампанії я не погоджувався як президент, не погоджуюсь на недобросовісну конкуренцію з Україною за польське сільське господарство чи логістичний сектор. Нам потрібно досягнути компромісу і консенсусу з цих питань, додав Навроцький. Він переконаний, що Варшаві та Києву потрібно досягнути компромісу та консенсусу у цих питаннях. Я бачу Україну як країну. Іну, яка, хоч і дуже мужньо захищається від Російської Федерації, але також вона повинна поважати інтереси інших країн, які в іншому підтримують Україну, зазначив новообраний польський президент. Тим часом Анджей Дуда, який ще не передав владу Каролю Навроцькому, прокоментував позицію новообраного президента Польщі щодо України. Я ще буду говорити з ним про це. Як ви знаєте, я маю іншу точку зору, але вона випливає саме з мого президентського досвіду, тобто майже 10 років, протягом яких я обіймав посаду президента Польщі з усіх тих питань, які я накопичив за ці. Роки, і я безумовно хочу поділитися ними хоча б якоюсь мірою, коли буду розмовляти із новообраним президентом. Речі посполити відповів Дуда в інтерв'ю одному із телеканалів. Нагадаю, що це відповідь Анджея Дуди на слова Навроцького про те, що він не підтримує вступу України до НАТО та європейського союзу. Дуда зазначив, що коли Навроцький стане президентом, то буде уважно стежити за міжнародною ситуацією, станом України і відносинами між Польщею та Україною. У Польщі це трохи схоже на те, що точка зору залежить від місця, де Диш місце президента Республіки Польща це дуже специфічне місце, і з цього місця світ виглядає трохи інакше. Додав Анджей Дуда. Він також зазначив, що він і Навроцький як президенти вийшли з одного політичного табору. Тому я сподіваюся на продовження ідеї співпраці і між нами, і між Польщею та Україною. Балібалі, баліне, душа бабалетегоні. Poruszać, soli dodam soli złe, bo smutna to pieśń. Niestety, bo tak boli, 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 boli mnie dusza, czy nie odebrane od Jezusa. Ostatnio coś zakupta, on by mi zdradził, jak się zmuszać. Podam ci rękę i lepiej ją weź. Podam ci... Od słowa do słowa zapominam treść. Od słowa do słowa zapominam, kto co spowodował, komu z tym źle. Czy jutro od nowa, czy jutro tak? Nie zastanów, co dokładnie powiesz w następnym zdaniu Coś we mnie się pięczy i zbiera na zaś Gdy zaciskam pięści, nie mogę wziąć w garść bo ja bym na zbyt małe powierzchni się zmieścił i upkał swój świat, byś teraz była taka ofensywa, jutro przekręcisz to w żart. Nie powiesz w następnym zdaniu? Bym pozwolił sobie na wybór. Nie ukrywam, że mnie korci. Lecz póki co to jeszcze trwa wybór. Skupiam się na tym, co nas łączy. Ty jesteś moim lój Nikt tu niczego nie kończy, ja bym nie wiedział i tak ryju, jak bez ciebie oddech brać, lecz moje serce, moje serce ma dość i jak na mięsień coraz częściej dostaje w kość. Moje serce, moje serce ma dość. Czy ty lubisz hamu? Bo jeśli tak, to ja znam paru panów I weź ty się zastanów Co dokładnie powiesz w następnym Pala. Dobrze, że jesteś z nami na polskiej fali. Polska fala. Deśczyca ekonomiki na polskiej fali. Польська економіка виграла від напливу мігрантів з України. Наплив воєнних мігрантів збільшив польський ВВП на майже 1,1%. Думка про те, що українські біженці живуть за кошти польських платників податків, є хибною. Про це в коментарі Радіо Свобода розповів експерт компанії Делуа Олександр Лашек. За його словами, уже після півтора року перебування в Польщі більшість українських біженців утримувала себе самостійно. Йдеться як про найманих працівників, так і про підприємців. Водночас, 80% воєнних мігрантів мали роботу в Польщі або дистанційно працювали в Україні ступінь економічної інтеграції в українців у Польщі дуже швидкий. Цьому сприяло те, що середньостатистичний біженець, який приїхав до Польщі, був висококваліфікованим, зокрема у порівнянні з попередньою хвилею міграції із арабських країн. Але на початку вони були змушені працювати на посадах нижчих від рівня своєї кваліфікації, зазначив польський експерт. Він також спростував міф про те, що біженці з України дорого обходяться польській економіці. Так, за даними Євростату, на кінець вересня 2024 року, у Польщі Ребувало майже 980 тисяч українських вимушених біженців. При цьому податки, які платять мігранти, перевищують початкову допомогу, яку вони отримали від держави, каже Ляшик. Ми оцінили, що наплив воєнних мігрантів збільшив польський ВВП на понад 1%. Цей наплив біженців допоміг польській економіці. Якщо глобально говорити про біженців, то однозначно від їхньої появи на польському ринку праці виграли польська економіка, польські платники податків і польські підприємці, зазначив аналітик. Також, за даними видання, не підтвердження. Ввердилася інформація, що українці нібито забирають у поляків роботу. Зокрема, у спілці українських підприємців кажуть, що Польща країна з найменшим у Європі безробіттям. Так, за даними головного управління статистики держави, на кінець 2024 року рівень безробіття становив лише 5%. У центрах зайнятості є запади на майже 80 тисяч вакансій, що є невеликим відсотком в порівнянні з іншими країнами ЄС. Нагадаю, що майже 80% українців у Польщі працюють або шукають роботу. При цьому частка громадян України, які Декларують намір оселитися у Польщі на постійне проживання не зростає водночас, експерти визначають високу професійну активність українців на польському ринку праці. На продовження теми економіки інформація про зріст середньостатистичної зарплати у Польщі. Середня зарплата в польській економіці у квітні цього року склала 8800 злотих. А в секторі підприємства навіть перевищила 9000 злотих. Щоправда, це дещо завищені показники. Коментує бізнес інсайдер Польська. Набагато достовірнішим показником є медіана заробітків, яка в грудні склала 7300 злотих. І, вочевидь, це справжня середня зарплата звичайного поляка. Ідеться про 7260 злотих. Такі дані наводить головне статистичне управління Польщі. Це означає, що половині зайнятих виплачували зарплату не вищу за цю суму, друга половина отримала зарплату не нижчу. Тобто, це і є зарплата середньостатистичного поляка 7 злотих. Бізнес інсайдер Польська звертає увагу, що якщо в грудні, порівняно із січнем, середня зарплата зросла на 8%, то медіана лише на 6%. Легко зрозуміти, що поляки з вищими заробітками отримали більші різдвяні премії відносно своїх доходів ніж ті, хто отримує нижчу зарплату. Варто додати, що медіана заробітки відрізнялася залежно від статі. Чоловіки отримували 7400 злотих, а жінки майже на 300 злотих менше. Що ж до медіани заробітки у Польщі залежного від віку, найвище значення медіани зарплати зафіксували у віковій групі 45-54 роки. Вона склала 7600 злотих. З іншого боку, залежно від об'єкта, що виплачує зарплату, найвище значення медіани зафіксували серед суб'єктів за кількістю зайнятих посад. У 10 осіб медіана в цій групі становить – 8800 злотих. 10% осіб із найвищими заробітками отримують понад 15 тисяч злотих. Це на 108% більше, ніж заробляє середньостатистичний поляк. Така зарплата за трудовим договором становитиме 10 тисяч злотих. На протилежному боці 10% найменш оплачуваних працівників отримували в грудні 4300 злотих на місяць. Мінімалку у 4000 злотих отримують у Польщі 10% працездатного населення. Друзі, це все на сьогодні. Бажаю всім гарного настрою, спокійних і безпечних вечорів. Тримаємося і продовжуємо працювати на нашу перемогу. Вже доброго. до услуження за тиждень. i'm sleepy Wiernie czeka, ubrana tylko w noc, i dzieci dawno śpią. Nie odchodź, choćby bieżać. Twoje serce Lub zamroź, zamroź mnie nic nie czuła więcej Czy klątwą moją bieg Slow both feet Wierzyć cię. Finansowane ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polska Platforma medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolności i Demokracja. Publikacja wyraża lepsze poglądy autorów i nie może być identyfikowana z oficjalnej pozycją Ministerstwa Zagranicznych Spraw Polski czy fundu Swoboda i Demokracja.